Volkswagen Touareg дві тисячі одинадцятий рік, трьохлітровий дизель, самий надійний двигун на автоматі, на повному приводі, в гарному стані, офіційний автомобіль V шість T D I. По комплектації є камера заднього огляду, є парктроніки перед-зад. Позаду у нас шкіряний салон, чистенький, збережений. Також у нас є підлокітничок. Попереду нас зустрічає чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електрорегулювання переднього сидіння, мультируль, є круїз в шкірі. Е, приборочка у нас звичайна, пробіг триста дві тисячі, рідний пробіг, е, є камера заднього огляду, магнітола, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, вибір режимів руху і електроручничок. Якщо сподобалась вам дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв. Це Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія «AUTOFOCUS».